Спинись, мовчи і згадуй про героїв. Що відчуваєш? Біль чи каяття? Та й не вистачить хвилини тої, щоби згадати всіх, мало буде й дня. Хвилину цю душа нехай щемить. Згадай в цю мить полеглих всіх світлини, хай серце пам'ятає і болить.
29 серпня, 18:00. Вечір пам'яті захисників України у Славутичі зібрав мешканців міста на центральній площі на віче пам'яті. Нація героїв.
На кладовищах майоріють прапори. Прапори, які розвіває шум вітру. Прапори, під якими спочивають герої. Крізь квіти, лампади пам'яті, які сьогодні запалені на кладовищах, виглядають імена, роки наших героїв. Кожен із них непересічна особистість. Кожен із них – це особлива історія життя, яка для багатьох здається, що є завершеною. Але ні, вона не завершена. Наші воїни, захисники, ті, які віддали найбільше, що можна віддати, своє життя, поклавши його на престол нашої багатостраждальної України, нашої батьківщини. Тих могил сьогодні є безліч. Ті могили сьогодні відкрили рани чи не для кожної української сім'ї. Рани, які сьогодні кровлять, а для багатьох ці рани ніколи не загоються. Шрами цих ран для родин, які втратили, болітимуть завжди. Схилімо голову в молитві і згадаймо всіх захисників і захисниць, які досвідчили оцю велику чесноту любові Ціною власного життя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бережімо пам'ять про кожного воїна, захисника і захисницю в наших серцях. Передаваймо її, цю пам'ять, нашим дітям, нашим внукам, щоб з цієї книги пам'яті нашого маленького Славутича, але не тільки Славутича, кожен воїн не був забутий. Щоб пам'ять про кожного воїна, про кожного захисника була завжди у наших серцях. Слава Україні!
А потім родичі та славутичани прикріпили квіти на карті України у ті місця, де загинуло 93 славутичанина під час війни 2014-2025 років.
Донецька область, Дмитрівка,
Рідкодуб,
Новоолександрівка,
Костянтинівка,
Урожайне,
Володимирівка,
Долина,
Берестове,
Маріуполь,
Соледар,
Бахмут,
Богданівка,
Благодатне,
Андріївка,
Красногорівка,
Мар'їнка,
Терни,
Новоградівка,
Грабське,
Андріївка,
Слов'янськ,
Привілля,
Пречистівка,
Надіївка,
Олексіївка,
Кринки,
Іванівське,
Молодецьке,
Донецький аеропорт,
Одеська область, Бурлача Балка,
Харківська область. Петропавлівка.
Синьківка.
Рубіжне.
Довгеньке.
Питомник.
Стариця.
Запорізька область, Лобкове, Роботино.
Луганська область. Макіївка.
Олександропілля.
Кремінна.
Що невже?